Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, країни та світу. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Хмельниччина продовжує жити у жорстких графіках відключення електроенергії. От, до прикладу, сьогодні електроенергії не буде від шістнадцяти до сімнадцяти годин на добу згідно із графіками. Це не виключаючи аварійних відключень. Тож як в таких умовах зараз живе Дунаєвецька громада, про це поговоримо із її головою. Веліна Заєць з нами на зв'язку. Ми вас раді вітати і слава Україні!
Героям слава, доброго дня, гарного нам переможного тижня. Розпочався робочий тиждень в надзвичайно складних умовах, тому що е, досить ворог атакує, створює нам такі непередбачувані ситуації, то і погодні умови надзвичайно складні, тому що і сніжно, і морозно, але разом з тим ми, українці, ми вистоїмо, і перемога буде за нами, і Україна була, є і буде. Тому ми працюємо сьогодні.
Я з вами погоджуюся, що попередні кілька тижнів вони дуже складні, враховуючи низькі температурні режими, жорсткі відключення електроенергії. І зараз ми бачимо, що навіть після короткого потепління знову прогнозують похолодання, тому потрібно бути готовими до будь-яких викликів. Розкажіть, якими були для громади ці останні кілька тижнів?
Ну, хочу сказати про те, що насамперед ми готувалися, тому що неодноразово нас попереджали, і ми самі бачили, і знаємо, що ворог не зупиняється, і ми готувалися до складних умов, до такої складної, важкої зими. Тому ще попередньо ми в двадцять п'ятому році спрацювали на те, щоб у нас всі шкільні заклади мали генератори, щоб насамперед забезпечити нашу лікарню, яка є кластерною і в якій сьогодні лікується досить багато мешканців не тільки нашої громади, але й сусідніх громад. Тому лікарня на сьогодні у нас забезпечена, у нас вісім генераторів, які сьогодні надають можливість працювати безперебійно, навіть не відчувається переключення на генератор, тому що така серйозна потужність, там вісім генераторів і три з них такі, знаєте, надзвичайно потужні, це сто сімдесят шість кіловат, десь сто кіловат, дев'яносто три кіловата, три. Тобто ми хвилюємося і за обладнання, тому що знаємо, що якщо не буде належного постачання електроенергії, то обладнання буде виходити з ладу. А це дороговартісно, а це надзвичайно потрібно нашим е, людям. Тому ми спрацювали, і сьогодні лікарня не відчуває проблем, безперебійно подається електропостачання, люди е, в теплі, у нас працює там котельня, все добре. По навчальних закладах, звичайно, що ми хвилювалися, і як була рекомендація уряду, ми, звичайно, оголосили додаткові канікули для наших діток, тому що хвилювалися, що дуже важко буде спрацювати насамперед Тому що у нас дуже багато дітей підвозиться, майже тисяча дітей підвозиться з населених пунктів. Ми тоді побачили оці засніжені дороги, морозно надзвичайно, дуже багато, сильний мороз, і ми вирішили продовжити. Але ми розуміємо, що безкінечно канікули не можуть продовжуватися, тому з понеділка, вже з другого лютого, дітки будуть навчатися в навчальних закладах. Сьогодні у нас буквально годину назад відбулася нарада, у нас в понеділок відбуваються наради з всіма установами, підприємствами, і управління освіти доповідало, що вони, звичайно, готові. Готові до навчального процесу. Вони мають, як я вже зазначила, мають генератори. Вони, ми спрацювали минулого року, у нас одна з найбільших шкіл, яка є сьогодні старшим ліцеєм, ми встановили сонячні панелі, які дає додаткову можливість бути енергонезалежними. Також прораховано сьогодні можливість харчування. У нас є сильні генератори, які забезпечують нам плити, які є електричними, для того, щоб ми змогли приготувати їжу для діток. Є окремо генератори на опалення. У нас п'ятнадцять загальноосвітніх шкіл, з них шість на газу, а те все на твердопаливних котлах. Тому ми маємо достатній запас дров, пілети для того, щоб діти навчалися в гарних умовах. Звичайно, що хвилюємося і за наших діток, які перебувають в складних життєвих обставинах, за дітками, за діток, які сьогодні під опікою. Тому моє доручення моніторити, бути на зв'язку з тими, хто сьогодні десь, можливо, може не допрацювати, тому що розуміємо категорію цих людей. Так що також старости постійно моніторять, надають нам інформацію. Сьогодні мною було зазначено про те, що наші управління соціального захисту, фахівці з супроводу сьогодні наших військових, вони також в п'ятницю проводили опитувальник. І я сьогодні зазначила на нараді, що якщо виникають питання, обов'язково спільно включаємося і вирішуємо, тому що ця категорія наших хлопців, хлопців, які стояли на захисті, і зараз хто вже комісований, а хто в відпустці, вони також мають відчувати оцю турботу, піклування про них. Тому якщо виникне якесь питання, ми всі впадемо його вирішимо. Також дуже сьогодні вдячна всім, хто долучається до розчистки доріг. Дуже приємно, що всі наші сільгоспвиробники, хто тільки має можливість, включається, розчищає, тому що у нас п'ятдесят один населений пункт. Ви можете собі уявити, скільки сьогодні доріг в громаді. Тому і, і наші місцеві сільгоспвиробники, і сьогодні і Енселко Агро і Континентал Фармерс Груп, вони мають можливість, надають техніку, і ми розчищаємо. А особливу увагу сказала звернути вже до кінця тижня, тому що з понеділка виїжджають шкільні автобуси. Сьогодні управління освіти нам доповідало, що всі шкільні автобуси, вони мали можливість за цей період їх передивитися, поремонтувати. Всі шкільні автобуси на ходу і з понеділка готові сьогодні привозити діток до навчальних закладів.
Пані Веліно, для того, щоб генератори працювали і лікарні безперебійно працювали, безумовно, потрібне паливо для цих генераторів. Чи ви підраховували, наскільки це дорого для громади?
Звичайно, що це дорого, але ми не маємо права сьогодні економити на дітках. От дивіться, якщо сьогодні буде працювати генератори для освіти, так, а я озвучила, що їх тридцять п'ять генераторів, то для восьми годин їхньої роботи потрібно на добу шістсот двадцять літрів. Але ми сьогодні маємо запас, от сьогодні мені доповіла начальник управління освіти, у нас сьогодні є е, е, запас одинадцять з половиною тонн. Тому ми сьогодні забезпечені, ми розуміємо, що це дорого, ми розуміємо, що це кошти бюджету, але ми мусимо вистояти і мусимо спрацювати на результат для наших дітей. Ще хочу зауважити, що в минулому році нам вдалося е, спрацювати, і ми спільно з міжнародними донорами реалізовуємо проект встановлення когенераційної установки на водопостачання. Звичайно, дуже шкода, що е, дана установка не е, реалізувалася в минулому, але ви розумієте, е, на жаль, людський фактор, певні е, об'єктивні, суб'єктивні причини і е, виконаний проект на п'ятдесят відсотків. Зараз ми вже далі продовжуємо його втілювати, тому що це постачання всієї водопровідної мережі нашого міста. Тому нам дуже важливий цей проект. І мені дуже приємно, що сьогодні вже начальник міськводоканалу доповів, що вже минулого тижня вони запустили сонячні панелі біля цієї когенераційної установки на сто десять мегаватт, а вже офіційний пуск буде, я думаю, за тиждень-два. Тобто вже ми маємо резерв можливості бути енергонезалежними. І я впевнена, що місяць другий і ми запустимо цю когенераційну установку, яка буде не тільки виробляти нам енергію, а ще й буде давати тепло. То дуже гарний проект. Ми триста п'ятдесят тисяч євро сама установка, а встановлення її лягло на плечі нашого бюджету, це плюс-мінус шість мільйонів гривень. Тому ось така ситуація. Ми і далі працюємо з донором. Ми зараз написали листи для наших міст побратимів, що ситуація непроста, тому що є сьогодні потреба у ще генераторах, звертаються до нас. То ми працюємо на випередження, працюємо на результат.
Нам зараз експерти кажуть, що навіть якщо обстріли припинуться, ми з графіками ще наступні кілька років будемо жити, тому що енергооб'єкти дуже знищені. І для того, аби їх відновити, потрібен час. Тобто далі ви бачите перспективу розвитку, встановлення якихось альтернативних джерел енергії для того, аби підтримувати життя громади.
Однозначно, ми маємо вже проєктно-кошторисну документацію ще на один е, ліцей міський, де е, він є опорною школою, куди підвозяться з десяти населених пунктів дітки. І ми також планували його в минулому році, але так сталися обставини, що ми його не реалізували, але проєктно-кошторисна вже є, ми вже кошти передбачили, включили цей ліцей до стратегії розвитку і будемо його реалізовувати вже найближчим часом, тому що ми розуміємо, що це сьогодні енергонезалежність і це додаткові, і працюємо по інших об'єктах, тому що є можливості, до нас телефонують інвестори. Звичайно, ми вибираємо, що для нас буде краще, що для нас буде ефективніше, економніше, але є можливості, тому їх потрібно використовувати.
Чи були потреби в розгортанні пунктів незламності за цей час?
Ми однозначно розгорнули пункти незламності, вони у нас були ще з минулих років, але ми кожен раз з ними користуємося. Хочу сказати, що вже з початку двадцять шостого року пунктами незламності у нас користувалося біля ста людей. У нас був такий випадок, в одному з будинків замкнула проводка в щитку, і тоді люди всі пішли до нас в пункт незламності, ми їм там надавали можливості і харчування, і відпочинку, поки, бо за добу ми е, цю поломку знешкодили, тобто все добре, але е, пункти незламності ми, у нас розгорнуті п'ять безпосередньо міської ради в різних куточках нашого міста, і плюс маємо ще пункт незламності на базі нашої лікарні і на базі Де Ес Ен Ес. То теж воно приходить, дає свою, свої результати і потребу для наших мешканців. Це дуже зручно, вони можуть підзарядити свої мобільні телефони, можуть попити гарячого чаю, там є генератор, є мобільний зв'язок, тобто і на такий випадок ми також готові в цьому напрямку спрацювати.
Скільки ще будуть відкриті пункти незламності? Чи ви не ставите ніяких дедлайнів, поки будуть відключення, будуть пункти?
Ми не ставимо, звичайно, ми не ставимо, тому що ми бачимо ситуацію, і навіть е, оці графіки відключень, вони надзвичайно жорсткі, і ми розуміємо в їх необхідності пунктів незламності для того, щоб допомогти нашим мешканцям.
Угу. Люди ходять, користуються послугами, що ви бачите?
Так, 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 так.
Якщо говорити про настрої мешканців громади, тому що ми бачимо, що е, настрої в людей є часто такі і навіть агресивні. Зокрема, минулого тижня в Хмельницькому мітинг відбувся, я думаю, що ви бачили це і в інших містах України так само. Хоча головне, на мій погляд, пам'ятати, хто зруйнував українську енергосистему і через кого ми залишаємося без світла. Що ви бачите в громаді, як люди реагують?
Ви знаєте, слава Богу, у нас в громаді немає таких агресивних настроїв стосовно графіків. Головне, що подається світло і люди розуміють. Звичайно, різні люди є, але в більшості люди розуміють, що сьогодні хто винен в тому, що така ситуація. Звичайно, винен ворог, винен цей російський агресор, кат, який сьогодні хоче знищити нас. Тому що його атаки направлені на мирних людей, на ці багатоповерхівки, де живуть наші діти, наші мешканці мирні. Але він іншого другого ж нічого не може придумати, якщо він не може нас взяти там на передовій, тому що наші хлопці стоять, то він хоче такими методами поселити в нас зневіру, зробити оцю агресію, щоб зсередини, але я впевнена, що е, більшість людей розуміють це. Тому ми вистоїмо, і перемога буде за нами, і Україна була, як я сказала, буде. І, ви знаєте, такої країни, як Україна, немає, мабуть, в Європі, тому що я впевнена, що будь-яка країна би не вистояла. А ми, українці, настільки патріотичні, наскільки вболіваємо за свою державу, що ми бачимо, у мене в громаді сто дев'ять загиблих хлопців. Це цвіт нації. У мене сльози на очах, тому що ми хоронимо їх на площі і ми не маємо що сказати батькам. Але хлопці воюють, тримаються. Ми кожен тиждень, я на понеділках на нарадах інформую про те, чим ми допомогли нашим хлопцям на передовій, тому що вони мають відчувати цей надійний тил. Ми і з бюджету виділяємо кошти, і збираємо одноденні заробітки, тому що є такі речі, що ти не купиш за кошти бюджету. І я кожен раз дякую всім свідомим, хто сьогодні, ми відкрили благодійний фонд, і є рахунок, куди можуть направлятися ці кошти, щоб потім покупляти ті необхідні засоби, які хлопці від нас просять. Зараз була коляда, є звернення по автомобілю, спрацювали всі старости, заколядували, ми допомагаємо. Тому головне вірити, вірити в державу, вірити в наших Збройні Сили України, і все буде добре, все буде Україна.
Зараз ще складний час для бізнесу, особливо малого бізнесу, тому що все, що ми чуємо, це звук генераторів, який допомагає їм працювати, і, безумовно, на це теж йдуть великі витрати. Як бізнес переживає, що кажуть? Можливо, є ті, хто зачиняються, або ті, хто продовжують працювати.
В основному всі продовжують працювати. Звичайно, складно, тому що дуже величезні витрати на генератори, на це саме пальне. Але ви знаєте, мені надзвичайно приємно, ми співпрацюємо з бізнесом. І от я кожен тиждень також вони мені дають інформацію, бо ми спільні проекти реалізуємо на передову для того, щоб допомагати хлопцям. Щось вони, щось ми, і разом об'єдналися, щось закупили і переслали.
Е, Тому е, я вдячна їм, бо кожен тиждень інформую також наших всіх працівників, що от дивіться, ми зробили те-то, від бізнесу зробили, в нас створена рада підприємців, ми контактуємо з керівництвом, от вони зробили те-то, це ми зробили разом. Тому дякую бізнесу, який працює, який сплачує сьогодні податки, який наповнює бюджет, за рахунок якого ми маємо можливості е, і утримувати садочки, і сьогодні утримувати комунальне підприємство, розчищати ті самі дороги, е, все робити, але адже це саме наповнення бюджету, це рух і розвиток громади.
Ми розуміємо, що ситуація вже зараз складна, але не знаємо, що буде далі. Чи у вас є план дій, якщо буде тривале знеструмлення?
Звичайно, я думаю, кожен голова громади для себе розробив такий план, і ми працюємо в цьому напрямку, тому що я вам вже озвучила і ту когенераційну установку, і те, що ми маємо е, далі працювати, е, маємо сьогодні стратегію розвитку вже напрацьовану, змінену, оновлену.
Угу.
Ми зараз будемо її в лютому місяці затверджувати оновлену, тому що, на жаль, виклики, які сьогодні стоять перед нами, вони заставляють нас робити зміни в своєму житті і в житті громади також. Е, тому працюємо над цим, і я впевнена, що ті труднощі, які стають перед нами, а це починаючи з того ковіду, починаючи з повномасштабного вторгнення, коли люди почали їхати, і спочатку якби стояло питання, як бути, але зібравшись, розробили план, почали діяти, слава Богу, сприйняли ці проблеми, які були, вирішили. Сьогодні в нас три пункти тимчасового розміщення для внутрішньо переміщених. Я вам хочу сказати, що це вже наші люди, які залишилися в нас, які вже пішли працювати, але так сталося, що вони не мали можливості з тих чи інших причин придбати якесь своє житло, і вони проживають там, їм комфортно. Ми створили для них умови, далі створюємо, тому що залучаємо і проекти, виділяємо свої кошти. Ось сьогодні доповідає начальник управління соцзахисту, що там у нас вже в одному з населених пунктів Миньківців, у нас там є пункт для тимчасового проживання внутрішньо переміщених, таке трьохповерхове приміщення колишньої лікарні, яка вже не стояло зачинене. Ми його відремонтували, зайшли туди кошти, серйозні кошти наших міжнародних донорів. І сьогодні далі продовжується там ремонт, реконструкція, внутрішні роботи. Далі продовжуємо, тому що створюємо для людей умови. Все ми зробимо, вистоїмо, тому що ми українці.
Ми вам дякуємо, пані Веліно, що ви доєдналися сьогодні до нашого етеру. Голова Дунаєвецької громади ВЕЛІНА ЗАЄЦЬ була з нами на зв'язку. Говорили про те,